Нарешті вдома увесь особовий склад 79-ї окремої аеромобільної бригади повернувся на місце дислокації в Миколаїв. Понад 3 тижні десантники були заблоковані у прикордонній зоні на Донбасі і постійно піддавались обстрілам із важкої артилерії. Учора вночі їх змогли вивести з котла, і ось хлопці врешті прибули до своєї частини. Сльози радості від зустрічі бачила Ольга Старощук. Олю, вітаю. Власне, як зустрічають героїв у Миколаєві? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Ну, звістка про те, що миколаївці, герої-десантники повертаються додому, до пункту постійної дислокації, дуже розчулила миколаївців і згуртувала їх насамперед у соцмережах. Люди об'єдналися і ще сьогодні вдень почали збиратись біля військової частини, де служать десантники. Люди вбиралися у синьо-жовте, приносили з собою синьо-жовті прапори, вбиралися у вишиванки, приносили квіти. Ще близько 6-ї вечора зустріли кілька автобусів з десантниками. І от кілька хвилин тому ми нарешті зустріли таку очікувану колону з важкою броньованою технікою. Я хочу, щоб ви подивилися, як це було, як миколаївці зустрічали своїх героїв. Зараз біля воріт 79-ї аеромобільної бригади перебуває більше 500 людей. Це і родичі військовослужбовців, і знайомі, і пересічні миколаївці, які приїхали подякувати героям. До речі, десантники одразу заїжджають на територію військової частини, не зупиняються, не спілкуються з рідними і вже потім виходять, коли здадуть зброю на склади, виходять до людей. От як їх зустрічають рідні та близькі.
Конечно, довольны, рады. Очень хорошо, что приехал.
Спасибо и вам большое за ваше терпение, за те, що ви в нас вірили, за все, за все, за все.
Військові неохоче розповідають про те, що пережили за ці 22 дні цілковитого оточення. Кажуть, що молилися, сподівались на Бога. І от нарешті, коли учора вдалося вирватись, от як розповідають про свій прорив. Прошу пряму мову.
Тяжело выходили. Россияне насыпали как могли. Колонны рассыпались. Ну, благодаря нашим командирам. Командиры нашли отход пути. Не пошли на одну переправу, не получилось, вышли на другую переправу, нашли вторую переправу, переправились и под обстрелом отошли.
Ну і зараз військові, які виходять з військової частини, роз'їжджаються по домівках, їх проводжають миколаївці дуже радо, дуже привітно, усім вигукують молодці, вигукують спасибі. Військові їдуть додому, але наскільки поки що невідомо. Як далі призиватимуться знову на службу, ще ніхто не знає. Але заступник командира військової частини 79-ї аеромобільної бригади нашій знімальній групі пообіцяв, що усі військовослужбовці, які сьогодні повернулись додому, обов'язково отримують відпустки.
Перш за все, особовий склад прибуває, він проходить медогляд, після чого, будемо говорити, надається відпустка. Вже кожному військовослужбовцю по-різному. Кому 10, кому 15, кому 25.
Ну і миколаївці все ще не розходяться від військової частини, вочевидь, доки останній бієць, який повернувся сьогодні додому, не вийде і вони йому не подякують за геройські вчинки, люди не розійдуться. Руслане.
Дякую, Олю. Ольга Старощук про десантників, які повертаються додому.